Якщо військовозобов'язаний перетнув кордон як той, хто супроводжує особу з інвалідністю або яка потребує догляду, то чи обов'язково повертатися в Україну разом із цією особою?
Тут ми звернемось якраз до пункту два з позначкою один правил перетинання кордону, в якому чітко зазначено, що особа, яка супроводжує іншу особу при перетині кордону, вона повинна повернутися не пізніше, ніж та особа, яку вона супроводжувала. Що це означає? Це означає, що ви виїжджаєте із особою, яка, наприклад, потребує догляду, або з дружиною, яка має інвалідність, і назад ви можете повернутися або раніше цієї особи, і це є ті випадки, коли, наприклад, дружина перебуває на лікуванні, а вам потрібно повернутися додому. То ви тоді повертаєтеся раніше, а особа, яку ви супроводжували, пізніше. Або ж ви перетинаєте кордон разом із цією особою, яку ви супроводжували. Тобто в даному випадку головне не зробити таким чином, що особа повернулася, а ви, наприклад, повернулися через тиждень або через два, чи через певний період.